Добрий ранок усім. От у нас середа ранок, 14 число грудня. Починається з вибухів. Тільки що два вибухи почули. Таких гучних, аж прямо ж задрожали стіни. Уже десь біля півгодини, як повітряна тривога. Ці зарази опять в Київ дрони запускають свої. Ми ще поки якраз прокинули, я прокинувся. Діти і зайка ще зараз якраз прокидаються. Це такі вибухи. Я дивлюсь, де. Чи видно якийсь дим, чи ні. Коли вони ж успокояться, ці сволочі. Дрова ми не зложили, не встигли. Ветки теж не встигли попрятати. Да. Ну, так зимою. Зато вид красивий. Хоча якби було, наверное, поле. Не поле, а просто якби полянка розчищена, то може було б і гарніше, <laughs> чим це дерево, ці дрова лежать. Ми вже трошки прикрасили будинок. Но поки не буду знімати, не буду показувати, тому що якось покажемо, коли будемо щось знімати. А спеціально робити обзор наших новорічних прикрас не будемо. Вирішили ми все ж таки зробити, хоч трошки прикрасити будинок, тому що дозволяти цьому уроду Путіну забрати свято у нас ми не хочемо. І у дітей свято теж. Не дамо йому забрати. Так що ми не сильно будемо святкувати, але прикраси. Йолку поставили. Да, Сарочка. Сарочка прийшла. З'явилася у нас така вчора штучка. Ось. Метеостанція. Приїхала нарешті з Китаю. Ось тут видно. Треба світло включити. Сара, ти що під ногами тут? Ось. Ось така штука. -3 на вулиці. Що не видно дима. Ой, я зараз піду читати Telegram. Там, скоріш за все, напишу, де це вибухи були. Тому що були тільки що, ну, десь, не знаю, півгодини назад, як почалась тривога. В центрі Києва, Шевченківський район.
Друзі, привіт всім. Знімаю
Всім привіт!
це вже у нас який через день після попередньої записі. І сьогодні у нас яке сьогодні число у нас, зайка? 16 грудня.
16, так.
Сьогодні ці, не знаю, я навіть не знаю, як слово подобрати культурне.
Чмошники.
Ці ідіоти обстріляли сьогодні Київ. Ось, і весь день, реально просто весь день Київ без світла. Все місто без світла. Багато ракет збили, але десь вони там попали. От. У нас цілий день вдома не було. І Маша була вдома сама, в неї сів інтернет, і зв'язку мобільного нема, взагалі ніякого, опалення нема.
Без опалення, без води.
От, я вам зараз покажу, як ми пристосовані до блекауту.
Це якщо папа дома, а якщо діти дома самі, то генератор діти самі не включать.
Да, коротше, у нас, по-перше, як ми забезпечуємо себе всіма необхідними компонентами життя. Електрика, вода, світло. Перше, у нас зараз стоїть уже ялинка, як ви бачите. Ось, і вона якби не так свято нагадує, як дає світло нам. У нас світло реально в кімнаті в цій світло. Ось. Друге, от у наш роутер і наш модем. Ось модем оптика. Оптика приходить сюди. Оптика працює без світла і на лінії не треба ніде електрика, вона повинна у провайдера бути і у нас. І от у нас і модем наш, який роздає по будинку інтернет. Ну, все під'єднано. Треба, мабуть, фонарик все-таки включити, тому що не все на камері гарно видно. Ось, о. От воно під'єднане до акумулятора. І акумулятор під'єднаний до зарядки. Тобто все живиться 12 вольт. Наші ці два пристрої від акумулятора. Акумулятор заряджається. І от у нас так працює інтернет. Приблизно хватає на 5-6 годин цієї системи, але тут є один мінус великий. Бачите, у мене стоїть контролер, який я купив, але ще не підключив. Просто коли довго світла немає, <laughs> ці два пристрої висаджують акумулятор не до 12 вольт, як вона повинна бути, до 11,7, а до 4-5. І вони працюють, як я не знаю, коли 5-6 вольт видає акумулятор, навіть до 4, ну до 4, мабуть, не 5-6. Ну, таких пару зарядок, розрядок, і оцей акумулятор за 2 місяці у мене вже повністю майже мертвий. Він зараз годину тримає, не більше. Ну нічого, я сьогодні купив інший пристрій, безперебійник спеціальний, в якому є контролер встроєний, він буде керувати зарядом і не буде давати розряджатись більше, чим можна акумулятору.
Ось. Тепер в кожній кімнаті ми поставили, зробили таку штучку. Я вам покажу. Ось заходимо, раз. Ось така штучечка. Раз, включаєш і виключаєш. Заходиш. Ну, не в кожній кімнаті ми поставили, в дитячих, в спальні, в кухні, в гардеробній таку штуку. Так. Опалення у нас наша любима пічка, яка ми давно її не топили, тому що тепловий насос працює на ура.
Пічка.
Я розкажу в окремому відео про тепловий насос взагалі. Про його ефективність, як він обігріває дом, будинок. І як у нас жара тут прям спека, хоча тепловий насос. Ну, він, коротше, йому треба час. Ну, ладно, розкажу це в іншому відео. Він нагрів так будинок, що печка так не могла нагріти. Ну, просто печка гріє цю кімнату, а будинок, тепловий насос весь будинок. Ось, далі у нас є такі фонарики. Ось бачите, фонарики акумуляторні, дуже, дуже яскраві. Це на мінімальному зараз освітленні він стоїть. І він дуже освічує хорошо. Тому ось це теж наші елементи виживання під час російського цього ідіотського умопомрачення, не знаю, як називається. В общем, як ми виживаємо під час блекауту. Тут у нас кілька є гірлянд. Одна гірляндочка. Ось. Одна гірляндочка, інша. По цьому повісили. Тут одна вже сівша батарейка, але теж вона так підсіла, так як більше як декор. На віночки гірляндочка. Ось. Ось тут ще одна висить. Вона зараз виключена, треба включити її. Тут теж батарейка сівша, але і поміняти батарейку і буде. О, покажу вам, бачите, як виключаю світло, то видно. В спальні у нас ліжко, звісно, трошки не застелено, я вибачаюсь. Ну, тут у мене розетка ця включена. Тут все працює, комп'ютер, лампа, можна все запустити, проектор от у нас висить. Я не знаю відео, як ми його вішали, я вигружу до цього чи пізніше. Ну, побачите, як ми цепляли. І тут, коротше, придумали систему, бачите, у нас там і розеточка за ним є. Її навіть не видно, ми так сховали, що її не видно. Він має там включатись в розеточку. Ніяких проводів не повинно висіти, як оце зараз у нас. Але так як ми включаємо його поки що в безперебійник, щоб не вимкнули світло, тому що проектор не можна на гарячу тушити, лампа може згоріти. Ну, вона не може згоріти, вона просто втрачає зразу дуже великий ресурс, і 5, 6, там, 10 таких виключень, і все, і вона повністю перестає світити. Тому це опасно тушити проектор, якби по гарячому. Ми протягнули кабель, включаємо безперебійник, і він якби працює у нас. Поки що так. Ну, поки що так. Ось лампочка тут у мами теж така от, що повертається, і можна, в общем, Включить. Від батарейок вони працюють, ці лампочки. І саме головний источник нашої енергії — це генератор. Бачите, поки що він у нас не під'єднаний до щитка, тому що ніде не можемо знайти автомат, який переключає електрику з міської електрики, ну якби загальну мережу, переключає на генератор. Тому поки у нас генератор стоїть <laughs> в котельні, точніше не в котельні, зараз я вам покажу, як він я тут протягнув такий кабель. От він у нас працює, як ви чуєте. Він стоїть за вікном, тому що щоб не було вихлопних газів. Ось він у нас. Зараз я вам відкрию, покажу. І він працює, дає нам енергію. Ось наш генератор. Це чудо, що як ми його купили. Я вам розкажу теж, мабуть, окреме відео зніму про нього, але слава Богу, що друзі нам наші допомогли його купити. Генератор класний, він не, ну, якби не мощний, не мощний, але зато він економний. Про всі цифри я вам розкажу окремо відео. Ну, відео буде класне, я думаю, корисне, тому що ми ним дуже-дуже задоволені. Ще нам би підключити його в щиток, завести автомат, щоб можна було переключитись. І буде взагалі все ідеально. Ось. Коротше, ось такі справи, друзі. Отак от ми боремося з блекаутом. Отак от наша українська душа прагне до комфорту, <laughs> я так сказав. Боремося, значить, з наслідками. Так що у нас тут темно так стало?
Темно, тому що ж світла нема тут.
Це в мене експозиція автоматично виключилась. Ось. А, ну і ще дуже важливий елемент. У нас газова плиточка є. Ось. Ну, по-перше, наша зараз зламалась електрична.
Що саме обідне, що навіть коли дають світло, і оце ж було на цьому тижні, в очі тільки не світи, будь ласка, 3 дні, що було з цілими днями світло, не вимикали. Я б могла б на цій плиті наготувати.
Ну нема, вона зламалась у нас.
Вона зламала.
Поламалась, ми її здали в ремонт. І причому зламалась вона.
Перший раз принесли, вставили.
Майстер нам приходив і ремонтував, два рази забирав. Коротше, вона щось не працює. Ми її знову завезли, він там заказав одну деталь, другу. Сьогодні я йому дзвонив, каже, ну треба почекати, зроблю все. Поміняв все, що можна. Ну просто от взяли ми неудачно. Ми взяли беушну і в цей раз неудачно, тому що вона почала ламатись і
І це ж Бош.
Ну то що, Bosch, ну все ж ламається і Bosch.
Казали про Бош, що вона неубиваема.
Ну, вона не вбиває, вона ж не ламається, зайка. Все ламається. Коротше, ну поки у нас є газова плиточка. Ось такі балончики газові, я, кстати, їх сам заправляю. Правда, я їх не навчився заправляти, щоб вони повністю заправлялися. Вони 50 грам щось влазить, більше не влазить, не знаю чого. Треба розібратися. І ми гріємо тут кушать, зараз мама нам пельмені зварить. Ось.
Є борщ, але чогось ніхто не хоче, всі відмовились дружно.
Тому реально зараз ми їхали, реально весь Київ без світла. Просто весь. От, ну, цілий день сьогодні у нас.
І нашого хорошого знайомого сьогодні збила машина, тому що не видно.
Да.
І водіям важко, і пішоходи, я дуже дякую тим пішоходам, які йдуть і отак ліхтариком роблять.
Да, оце.
Тому ти їдеш і ти бачиш, що люди йдуть, або одяг такий з якимись полосами світловідбиваючими.
Ну, от да, що я хочу сказати.
А якщо йде людина, і ми, як правило, взимку всі в чорному, в синьому, темно чомусь, так темно-зелене, темно-синє, кофейне, рідко хто в
Я хочу дати пораду всім пасажирам, хто, ну, пішоходам, хто ходить, що таке, Нора? Хто ходить зараз по темним вулицям. Ну, всі ми ходимо, вулиці темні, тому дуже важливо, включайте фонарик, коли проходите дорогу, і просто світіть в сторону машин, тому що реально просто не видно пішоходів. Все освітлення ніде не працює. Фари машини вони не засвічують, вони не можуть все освітити. Тому дуже важливо, якщо немає там світоотражаючих ленточок, то подивись, подивись, подивись на кошку. Подивись, подивись, подивись. Вона хоче там вилізти звідти, дивись, дивись.
Ага.
І вона лапи мотиляє.
А ну давай, вона хотіла її за лапку потрогати.
Ага. Мотиляє лапи і каже, типу, випустіть мене. Ну така настирна ця Нора, капець.
Ні, то Сарочка, Нора на руках.
Сарочка, Сара, Сара. Не трогай кабель, зараз
Перегризе кабель, так проситься. Просто у нас традиція така, ми якщо
насосну станцію включу. Насосна станція. А, ще я забув один елемент сказати. Коротше, про пішохода ви поняли, я сказав, що це дуже важливо. Я забув сказати ще один елемент боротьби з блекаутом, з відсутністю електроенергії. Ми поставили 100-літровий великий бак на холодну воду і 300-літровий у нас, ну, бойлер пасивний для теплового насоса, там тепла вода. От. І 100 літрів холодної води нам вистачає, коли виключають світло, десь приблизно на 2 години вистачає нам, щоб було, ну, була, коротше, тут трошки безпорядок, друзі, бо це так все зроблено кустарно. Но я зараз буду вішати цей безперебойник спеціальний для роутера. Він буде гарненька коробочка висіти, і ці всі провода сховаються. І цих зарядок проводов не буде тут зовні.
Ось. І, значить, біля 100 літрів води, плюс старий бак, який стоїть у нас в підвалі там десь на 40, ну він зараз, груша там вже ледь жива, там літрів 15 туди закачується, викачується. От. І у нас є вода. Тобто ми один раз даже було, коли я вранці встав, нема світла, я пішов в душ, прийняв душ, потім всі встали, умивались, мили руки, посуд, там, коротше, і часа два ще була вода у нас. Так що це теж елемент боротьби якби, з відключенням світла або пристосування до відсутності електроенергії, так скажемо. Ось. І ми генератор, наша насосна станція від генератора працює шикарно. Но ми її не включаємо. От тільки зараз, тому що весь день не було світла, я заліз в підвал, витащив кабель, притягнув переноску, бачите, чорний цей. Ось, і включив насосну станцію, щоб підкачати воду, тому що вона закінчилась за весь день. Маша була тут сама, Міша вранці душ приймав, і все, і не було води. От. А так у нас великий бак, який нам дає хороший запас води. Ми, в принципі, навіть і не використовуємо насос, якщо там пару годин нема світла. Ось так. Так що, як кажуть, українців зламати неможливо, побороти неможливо, і ми до всього пристосуємося. От. Україна якби викупила <laughs> всі генератори, ці інвертори, безперебойники, всі в Україні, це таке, во всій Європі. Їх заказати. Ми заказали ще собі EcoFlow, ось, але заказали в Польщі і чекати півтора місяця, тому що їх просто ніде нема. Наше все повикупали. Ось. Так що, що там Рашка хотіла зламати українців, нічого подобного. Тут ніхто не здасться. Ми пристосуємося до всього і будемо жити скрутно, тяжко, не так комфортно, як раніше, але ну, все одно ми будемо жити. І йти там на якісь умови Росії ніхто навіть не настроєний, не погодиться і не буде. Ось. Навпаки, ці всі обстріли, ці всі от спроби нас залишити без електроенергії, без тепла, вони, наоборот, згуртовують українців в одній меті боротись з Росією, і просто ненависть до Росії, вона росте все більше і більше. От. Нехай той, хто хоче упрекнути, що ми когось ненавидимо, придержить свої слова при собі, тому що Є ненависть просто от, якби, от жестокости сердца, а є ненависть просто, як я кажу, презрение або омерзение. І от якщо люди визивають такі от омерзительні чувства, то це от зараз якраз те, що українці відчувають до Росії. Просто, ну, такі, оці всі їх поступки, ці всі обстріли, попытки якби зробити нашу жизнь хуже і забрати наш комфорт, тепло, вони, по-перше, не вдаються, а по-друге, воно так дико і паскудно виглядає, що, ну, просто смішно і грустно. І просто зараз росіяни показують, хто є хто. Показують своє істинне лицо. Ось. І саме обідне, що у нас на каналі куча росіян, які підтримують і нам тут пишуть, ну добре, що не пишуть, ми їх блокуємо. В общем, писали раніше, що это вам за Донбасс, 8 лет бомбили Донбасс і всяке такое, короче, як під копірку всі одне. Донбас, Бомбас і всякі там. Коротше, друзі, ось так. Так що, так от ми живемо, так ми, в общем, ёлочка у нас украшає, дає світло. І працює від генератора, от від цього, від переноски. І зараз буду топити пічку, щоб зробити тепліше, тому що вдома було дуже тепло. Ну, за день, звичайно, трошки охололо ну, будинок. В принципі, він би, ну, не так би сильно там було холодно, до ранку можна було прожити, протягнути, не замерзли.
А як у нього Маша
Там ми і завтра можемо прожити, не замерзнути.
Сказав, що
Але щоб було комфортніше, тепліше, тим більше у нас тут багато дров, то треба їх трохи. От, бачите, 21,1 градуса. То треба. А, кстати, в гардеробной у нас 22 градуси, тому що тут сама тепла кімната. 22 градуси, будь ласка. Так що ми замерзнемо хіба? Не замерзнемо. А на вулиці у нас метеостанція появилась, покажу вам. Ось така от класна все. Оп, раз. От 1,2 на вулиці, 20. А тут 20. Ну тут біля дверей, то тут трошки менша температура. Ось вам показує прогноз погоди, сонечко буде завтра. Ось такі справи. Все, друзі, всім пока. Не скучайте.
Тобі Віка привіт великий, великий, великий передавала.
Пишіть коментарі. І всім гарного вечора чи дня. У нас вечір. Будемо зараз поїмо і лягати спати будемо. Всім пока.